Сергій якраз з нами є, можемо його долучати до нашого ефіру. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ. Вітаємо вас, слава Україні. Пане Сергію, будь ласка, аналіз ваш хочемо почути.
Героям слава, добрий вечір.
Яка ситуація зараз якраз на тому напрямку, де ви перебуваєте, за який ви інформаційно відповідаєте, що потрібно знати українцям?
Ну, по-перше, я про Куп'янськ, ваш колега підняв питання, Куп'янський напрямок, справді там оголосили, ну, за це відповідає обласна військова адміністрація, евакуацію. Це спричинено в першу чергу безпекою людей, адже рашисти просто нещадно б'ють з артилерії і авіації. Авіацію вони теж на цьому напрямку більше використовують від 10 до 20, як правило, нальотів авіаційних саме на Лимано-Куп'янському, особливо на Куп'янському напрямку. За цю добу, наприклад, 328 обстрілів вони здійснили на цьому напрямку, проте це не край, було більше 500 і більше на цьому відтинку фронту. Тому, ну і атаки рашисти теж здійснюють, тому це спричинено не якимись там можливими відходами українських військ, такого і близько немає в планах, це я підкреслюю і наголошую, я це знаю і уповноважений це сказати. Не більш того, там нещодавно був командувач нашим угрупованням і командувач сухопутними військами. Напевне, що за віком і досвідом найдосвідченіший генерал сьогоднішнього війська, який пройшов з 2014 року, до того мав величезний досвід, з 2014 року пройшов просто колосальний досвід, відігнав ворога від Києва, провів блискучу харківську лиманську операцію, розбив Вагнера під Бахмутом. Тому там дані всі вказівки необхідні, вибудовано належну лінію оборони, посилені вогневі позиції наших військ. Тому те, що пише ворог в Телеграмі, це, знаєте, типова їхній маркер, що в них нічого не виходить. Ви пам'ятаєте, скільки вони багато всього брали під Бахмутом, і насправді це було завжди фейком із величезними втратами, колосальними, які не піддаються просто нормальному аналізу будь-яким аналітиком. Вони не до кінця взяли Бахмут, а до того вони його брали декілька разів і всі там села навколо. Так само і тут, тим більше, що там набагато раніше вибудована оборона, і характерним ознакою того, що у них нічого не вийде, є потужні втрати, які вони несуть. От за цю добу вони провели 8 атак в районі Іванівки і Синьківки на Куп'янському напрямку. В результаті тільки цих атак, під час відбиття цих атак було вбито 69 окупантів, 97 поранено, 2 танки базових їхніх Т-72 знищено, 3 бронеавтомобілі, гаубицю Д-30, міномет, 2 безпілотника «Зала», командно-спостережний пункт роти і дві вантажівки з боєприпасами. І це не найурожайніший в плані техніки день, а і в плані особового складу це десь ближче до середнього показник знищення. Тому такі втрати інтенсивні – це завжди мітка, така маркер, що нічого у них глобального не вийде. Більш того, якщо ми згадаємо, підемо в ретроспективу трошечки, згадаємо весну цього року, ми пам'ятаємо, що загалом на цьому напрямку вони обіцяли взяти весь український Донбас, вони обіцяли великий наступ, що військовою мовою означає стратегічну наступальну операцію. Зараз ми бачимо, що на Куп'янському напрямку це зводиться до локальних наступальних атак рівня рота, взвод, максимум батальйон.
А яка кількість, за вашими оцінками, саме на цьому Куп'янському напрямку ворогів в чисельному вимірі є?
Вона давно особливо незмінна. Ми говорили про це в районі загалом, вся це угруповання на Лимано-Куп'янському напрямку, десь в районі 100 тисяч, плюс-мінус там міняється, але вони... Тобто кількість вона давно вже, тому що коли я сказав перший раз, чомусь там не перший раз, точніше, а порівняв з кількістю радянського контингенту в Афганістані, щоб всі розуміли, це найближча війна, яку українці пам'ятають, де там брали участь наші громадяни, на жаль. То тільки тоді зрозуміли, наскільки, але насправді це дійсно українське військо настільки потужне, що здатне стримувати такого рівня угрупування, не тільки здатне, а тіснити його, бо це у нас один фронт, і не тільки і Лимано-Куп'янський напрямок, і Бахмутський, це все наше. Якраз щоб відтягнути частково сили наші від Бахмуту, вони намагаються ескалувати позицію на Лимано-Куп'янському напрямку. Але це військо дуже різношерстне, там є елементи більш професійніші, це десантники в першу чергу, але теж значною мірою посилені мобілізованими, тому що втрати колосальні. Зрозуміло, що вони, Генштаб от на сьогодні показав більше 253 тисяч. Зрозуміло, що вони всі їхні бригади в обов'язковому порядку докомплектовані мобілізованими. Піхота і танкові війська, але їх не вистачає професійних військ, тому використовують бойовий армійський резерв, це слабо навчена і територіальні війська, це слабо навчена легка піхота, можна так характеризувати. Плюс всі ці квазі чи проксі, назвемо їх військові організації, ЧВК, як вони називаються, хоча насправді це зграї найманців, яких або рублем туди заманюють з соціально неблагополучних регіонів, або під тиском правоохоронних органів чи адміністративних органів змушуються підписувати контракти з цими організаціями. І вони проводять постійну ротацію якраз з огляду на те, що ми казали, що великі втрати і постійно тоді потреба в ротації. З особовим складом проблема, тому не маючи можливість повноцінно проводити мобілізацію, вони роблять альтернативні от ці ЧВК, РОТЗ і всі інші, скажімо так, ті структури, в яких їм вдається набити тими шляхами, що я вище казав, людей під примусом або найманством, намагаючись їм платити більші кошти, ніж би вони могли заробити в мирному житті.
А чи можемо ми, ну якщо, звісно, це не є військовою таємницею, говорити, якщо про Лимано-Куп'янський напрямок, яка кількість українських військових протистоїть у цій 100-тисячній, не завжди підготовленій і точно не майже завжди не вмотивованій 100-тисячній армаді російських вбивць?
І як загалом морально себе почуває наше військо?
Я не можу вам називати цифри, але я вам скажу те, що я можу сказати. Там стоїть угрупування професійне, стоїть угрупування абсолютно належно укомплектовано особовим складом і технікою та ударними засобами, щоб за всіма канонами радянської чи західної науки дати потужний, і воно вже багато місяців підряд дає, і щоб зараз здатне дати потужний, як там скажемо, правильно, ну, опір, да, правильно буде сказати, опір противнику і навіть за потреби контратакувати.
Якщо можна до Бахмутського напрямку, хоча, ну, як ви сказали, це все одно все одна лінія фронту, але тим не менш.
Але це різні відтинки фронту, правильно.
Так. І що там відбувається? Там ми знаємо, що відбувається, ну, те, що чуємо, є просування українських збройних сил обережне, виважене, але просування. Що можете сказати, розширивши цю інформацію?
Так, тут, розуміючи, що у нас немає значної переваги в силах і засобах над ворогом, за рахунок майстерності, за рахунок більшої мотивованості, навченості, за рахунок постійного впровадження такого, скажімо, тактичного новаторства, нестандартності дій, асиметричності певних дій командирів на місцях, загалом командування штабів, ми просуваємося дуже прагматично і поступально, адже ми все це підпорядковано, там дії підпорядковано двом речам глобальним. Перше – максимально знищити техніку і особовий склад ворога. Друге – максимально зберегти техніку і особовий склад і техніку нашу. Адже ми розуміємо, що для нас люди – це понад усе, із гуманістичних наших цінностей, що це наші кращі воїни, і з чисто військових цінностей, а це вони навчені, загартовані і які пройшли вже великий гарт боєм. За цю добу, наприклад, там відбулось, ворог відчайдушно там чинить опір, 438 разів обстріляв наші позиції з усіх видів артилерії, 2 авіанальота здійснив, 7 боєзіткнень, в ході яких ми знищили 47 окупантів, 93 отримали поранення, знищена ворожа БМП, гармата «Гіацинт-Б», протитанковий ракетний комплекс, склад польовий з боєприпасами, 2 безпілотники і три пункти управління безпілотними апаратами.
Пан Сергій, якраз хотіла запитати про такий бойовий дух і налаштування наших військових. Як загалом це зараз відчувається? Що, можливо, кажуть військові? Чого бракує на фронті? От як про це можна говорити?
Ну, <clears throat> дух наших воїнів, звичайно, безпрецедентний, інакше неможливо було бути. Сьогодні навіть хтось з американських генералів сказав, що я вже декілька разів про це теж говорив, що наші воїни за великим рахунком творять чудо. Як пам'ятаєте, у поляків було чудо на Віслі, то у нас вже таких чудес було і під Києвом, і в Харкові, коли ми, не маючи переваги, погнали ворога в Лимані, Херсоні. Зараз розбили значну угрупування їхнє під Бахмутом. І зараз вони, не дивлячись на те, що ворог дуже ще чисельний і має багато артилерії, бронетехніки, не даємо просуватися ворогу, а на певних ділянках його тіснимо. Якщо говорити, що потрібне, то тут в першу чергу ми розраховуємо на наших партнерів, і ми бачимо, що військово-політичне керівництво 24/7 фактично працює в цьому напрямку. Це потужні ударні засоби, ракети, артилерія – це ключовий фактор цієї війни. А наступний, якщо ми знаємо, що президент вже багато зробив для цього, це, звичайно, якщо додасться авіація бойова, це дозволить нам суттєво покращити наші ударні можливості, а відтак прискорити звільнення нашої землі.